КИЄВУ РАДЯТЬ відмовитися від наступу, від деокупації своїх земель і зміцнити свої лінії оборони. Привіт, мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі, і далі в цьому відео ми поговоримо про висновки в свіжому матеріалі The Wall Street Journal. В американському виданні пишуть про те, що для України цей рік буде важким роком в обороні і що позиція України на полі бою може змінитися вже цієї зими, але й Росія навряд чи зможе здобути великі перемоги попри усі свої переваги. КИЄВУ РАДЯТЬ поліпшити мобілізацію і підготовку своїх військ і відмовитися від наступу для того, щоб зміцнити свої лінії оборони. Як зазначає автор матеріалу Маркус Вокер, незабаром піде третій рік війни Росії проти України, і Москва має перевагу на військовому, політичному та економічному фронтах. Росія має набагато більше людей для поповнення своєї армії, ніж Україна. Президент Володимир Путін мілітаризує російську економіку, використовує великі доходи від продажу нафти в обхід санкцій, а політичний параліч у США і у Європі загрожує постачанню зброї і грошей, від яких залежить власне виживання України. Дослівно він пише наступне: розгубленість Заходу і зростаюче залучення Росією своїх людських і промислових ресурсів до війни вказують на те, що для України цей рік буде важким роком в обороні, але обмеженість російської армії в наступальних діях, що було продемонстровано у виснажливій боротьбі за Авдіївку, свідчить про те, що вона радше здобуде невеликі перемоги, аніж досягне прориву. Путін ще далекий від завоювання українських регіонів, на які претендує Росія, не кажучи вже про досягнення своєї головної мети – підкорення України, існування якої як незалежної національної держави він назвав історичною аномалією. Така цитата. В матеріалі є пряма мова Майкла Кофмана, це старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир. І от матеріальні переваги у 24-му році будуть переважно на боці Росії, каже він, але вони не виглядають достатньо вирішальними для того, щоб Росія змогла досягти своїх політичних цілей. Було б неправильно стверджувати, що Росія виграє війну, однак, якщо наступного року не буде зроблено правильного вибору щодо підходу України та західних ресурсів, то перспективи України на успіх виглядають примарними. Кінець цитати. Видання пише, що військова мета Зеленського – повне відновлення міжнародних кордонів України розглядається Заходом як нереалістична. Журналісти Wall Street Journal кажуть, що деякі європейські чиновники навіть побоюються, що позиція України на полі бою може змінитися цієї зими.
Вказується, що українській армії не вистачає піхоти після того, як вона зазнала важких втрат у літньому контрнаступі під час кривавої оборони міста Бахмут минулої зими через недієздатну систему призову, пронизану корупцію. Багато хто з тих, хто приходить на заміну, це чоловіки за 40 років, яких часто відправляють в окопи з надто слабкою підготовкою, пише Вокер. Дослівна цитата з матеріалу: «Нестача боєприпасів також означає, що Україна навряд чи зможе провести ще один великий наступ протягом деякого часу. Створення українськими військами плацдарму на східному березі Дніпра в Херсонській області є рідкісною світлою плямою, хоча і невеликою за масштабами. Але російська армія також намагається досягти будь-яких помітних проривів, незважаючи на свою чисельну перевагу у військах і техніці. Її піхота і техніка часто старіші і гіршої якості, ніж ті сили, з якими вона починала вторгнення. Обом сторонам, пише видання, важко просуватися відкритою, сильно замінованою місцевістю під небом, яке гуде від безпілотників, що можуть атакувати війська і техніку або вести прицільний артилерійський вогонь. Як стверджує видання, військовий глухий кут нібито зміцнює думку в Німеччині, що припинення вогню і переговори з Москвою були б в інтересах України. При цьому Захід здійснив лише обмежені кроки для збільшення військового виробництва і сповільнив озброєння України. А Росія за цей час наростила виробництво дронів, отримала восени мільйон снарядів від Північної Кореї. Снаряди з Південної Кореї допомогли українській артилерії досягти паритету з військами Росії протягом частини 23-го року, але зараз українські війська знову опинилися в невигідному становищі. Водночас, на думку українських офіцерів і західних експертів, виснажені українські війська все ще можуть організувати ефективну оборону вздовж лінії фронту, якщо мобілізують свої ресурси, обмеживши Росію лише локальними здобутками, пише видання. Міністерство оборони в Києві планує побудувати нові оборонні укріплення, побачивши, наскільки ефективними були російські укріплення на півдні України цього літа. Наступний рік може бути використаний з користю як рік будівництва для відновлення української армії, сказав аналітик Кофман. За його словами, Києву необхідно поліпшити мобілізацію і підготовку військ, відмовитися від наступу і зміцнити свої лінії. Далі цитата: «Якщо цього не станеться, то наступний рік може стати переломним, після чого Україна опиниться у все більш несприятливому становищі», прогнозував він. Тим часом оглядач німецького видання Bild Юліан Рьопке в матеріалі останньому, посилаючись на одне анонімне джерело в урядових колах Німеччини, каже про те, що Німеччина і США як найбільші постачальники зброї до України, як країни, які найбільше її підтримують, вони хочуть змусити Зеленського піти на перемовини з Росією, але не напряму кажучи про це, а зменшивши постачання зброї Україні таким чином, щоб країна могла вистояти, могла тримати оборону, але не могла просуватися і деокуповувати свої території. За задумом США та Німеччини, які є найбільшими донорами військової допомоги Україні, Київ має підійти до переговорів у стратегічно вигідній переговорній позиції, щоб обговорювати з Кремлем суверенітет та територіальну цілісність, як стверджує Bild. В матеріалі пишуть про те, що Зеленський повинен усвідомити, що так далі тривати не може, без жодного прохання зовні. Він має звернутися до свого народу з власної волі і пояснити, що необхідно провести переговори, пояснило підхід джерело Bild в уряді Німеччини. За словами співрозмовника видання, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус виступає проти такої тактики та підтримує постачання озброєнь, але у нього зв'язані руки, і такої ж думки дотримується експерт з питань оборони опозиційного християнського демократичного союзу, який, як стверджує видання, і стає дедалі очевиднішим, що відомство федерального канцлера не вірить у перемогу України і взагалі не хоче її. Пакет озброєнь, який Пісторіус привіз до України, не є виразом цілі. Україна має перемогти швидше. Це символізує те, що підтримки так мало, що Україну штовхають на перемовини, пише Bild. Якщо ж перемовини не вдаються, або ж Росія не захоче перемовин, то, за словами джерела Bild, Німеччина і США має ще й план Б, який полягає в тому, щоб заморозити конфлікт в нинішніх межах, в нинішніх кордонах. Далі цитата: те, чого прагнуть Берлін і Вашингтон як альтернатива переговорам, це заморожений конфлікт без угоди між конфліктуючими сторонами. І ось тут ми з вами бачимо спільне в цих матеріалах The Wall Street Journal і Bild, тому що, за словами джерела Юліана Рьопке, лінія зіткнення в такому разі зміцнюється і стає новим своєрідним кордоном між Україною та Росією. Це як Мінськ, тільки без Мінська, так сказало джерело в уряді Німеччини Юліану Рьопке, маючи на увазі мирні перемовини Росії та України в Мінську в 2014 році. Я зазначу, що публічно представники як США, так і Німеччини говорять про те, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. А ви напишіть в коментарях, на вашу думку, чи дійсно західні партнери можуть призвести все до такої ситуації, що оборонятися Україні буде чим, а от наступати вже ні. Чи дійсно виглядає так, що ви думаєте про такі альтернативи, як замороження конфлікту або перемовини з Росією, тримати лінію оборони, яка утворилася нині, чи йти в наступ і деокуповувати свої території? Зустрінемося в коментарях під цим відео. Дякую, що ви його подивилися. Якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.